Ставьте печать входную и дайте номер входящего человека.
Ви маєте на увазі копію вам зробити?
Мы маємо на Увазі, как должно быть все. Вы знаете, по закону, когда сделают вам звернення, дают вам лист, вы ставите входящую печать, делаете копию и отдаете человеку.
Бачите, не допрацювала я, тому сьогодні, бачите, в мене
Это документ.
Зараз.
підтримка потужна. Так що, бачите, не зареєструвала я звернення.
Ось, посаджуйтеся.
А вдруг воно десь тут, да, кудись зникне. Тому дякую, дякую.
Звичайно, звичайно.
Бачите, все, Філіп. Так що долучайтесь, бачите, я не все знаю, як то все відбувається. От Філіп знає. Тому зараз нам зареєструють, зроблять копію, і ми навіть на руках будемо мати цей документ. От бачите, як це все працює.
Так а что вы усложняете все? Возьмите, дайте человеку час времени, приедет человек через час, подготовьте, она заберет и все. Зачем вам вот эти лишние неприятности в плане вот этой бюрократии?
Дивіться, давайте ми все ж таки будемо витриємо ті часові рамки, які потрібні, і кожен.
Она ж ничего не порушит, она згідно законодавства вас требует то, что вы, ну, зобов'язані надати.
А ми з вами говоримо, що відповідно до чинного законодавства, якщо це йде запит, то це відбувається протягом 5 днів.
2 місяці вже
Я ж не говорю про те, що ми відмовляємося.
Дело в том, что она ж уже делала запиты, и у нее есть доказательства того, что она их делала, но відповідей не было.
Я думаю, що вона отримувала
Не, у нее відповіді не было.
не отримувала я відповіді.
Вы же по регламенту должны в течение 30 дней давать відповідь.
файл. Ні, за запитом, запит у нас відбувається протягом 5 днів.
Да, до 5, да, нет, запит,
Да.
Да, ви перший
да.
Якщо звернення, якщо йде звернення,
подовжили на 20 днів
Да.
на більше.
і не надали відповіді. А потім друге я написала. Я не подала на вас в суд.
Тримайте.
А якщо не надасте, буду подавати на вас в суд.
Покажи там, что ты с печатью получила.
Да.
Бачите, все отримали завдяки Філіпу. Вам дуже вдячна,
Да, дякую.
До
Да, до
гарного дня.
побачення.
побачення.
Тому буду мати надію, що ось так воно спрацює і нададуть нам інформацію, будемо знати, стосовно чого діти навчаються в 107-й гімназії.